Колектив, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Працюємо, товариство, разом з тим, деякі питання, які торкаються нашої улюбленої галузі, обов'язково разом з вами хотілося б підняти і обговорити. Товариство, сьогодні у нас субота, ну а щосуботи наша рубрика «Що по чому», і торкається вона цін на живу вагу, цін на сало, м'ясо, напівтуші, ціни на свиноматок. Я, як і завжди, розповідаю все, що відбувається у нашому регіоні України із усім цим, а це Сумська область і Конотопський район безпосередньо. Всіх, товариство, хто дотичний до нашої улюбленої галузі, пишіть, будь ласка, в коментарях регіон, з якого ви нас дивитесь, і пишіть, що по чому на сьогоднішній день у ваших краях. Що стосується наших країв, товариство, що не може не радувати, але ціни на живу вагу трішечки-трішечки підросли. Були вони на рівні дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень, зараз ціни стартують із дев'яноста п'яти і досягають ста гривень за кілограм. Якраз от спілкуюся також із хлопцями, які купують свиней, тобто з перекупами, говорять, що свиней не дуже така і велика кількість. Перед Новим роком була велика кількість свиней, і буквально у січень місяць були пропозиції, і чимало їх було якраз от що стосується великих відгодівельних поросят. Зараз же зовсім обмаль їх стало, тому відповідно трішечки піднімається ціна на живу вагу. Буду, товариство, чекати з великим нетерпінням, що саме відбувається у ваших регіонах. Ось буквально два дні тому назад спілкувався із хлопцями із Чернігівської області, із Мени. Говорили також, що в них ціна трішечки, трішечки піднялася на рівні ста, також ста п'яти гривень за кілограм. Так що обов'язково напишіть, що по чому у ваших краях. Що стосується цін на м'ясо у роздріб, ціни у нас не із пониженням ціни на живу вагу, не із підвищенням безпосередньо зараз на живу вагу глобально не змінюються і на все тому ж самому рівні, рівні, якому вони були два місяці тому назад. Ошийок від двохсот шістдесяти до двохсот вісімдесяти гривень, задок двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень, лопатка двісті двадцять — двісті сорок гривень, корейка двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень, подекуди іноді і двісті вісімдесят, якщо це корейка така беконна із гарними прослоєчками сала і м'яса. Сало від ста вісімдесяти до двохсот вісімдесяти гривень, знову ж таки, в залежності від того, яка товщина сала і як, ну, яка якість сала. Ну і відповідно голова, ноги, лівер від сорока до шістдесяти гривень. Балик Тобто биток е, від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Оцей от роздріб е, зумовлюється тим, що у різних локаціях ціни на свинину різні. Із багажників автомобілів е, там ціни найдешевші, у м'ясних павільйонах ціни найдорожчі, а середні ціни — це базар і ці великі мережеві магазини. Що стосується цін на свиноматок, свиноматки на сьогоднішній день у нас коштують від шістдесяти п'яти до сімдесяти гривень за кілограм. На півтуші від ста сорока до ста сімдесяти п'яти гривень. Велика така розбіжність. Чому? Тому що е, ті напівтуші, які е, ну, перепродухи е, приймають на базар, купують на рівні сто сорок — сто сорок п'ять гривень. Е, хлопці, хто реалізовує свою продукцію сам е, особисто, сто шістдесят п'ять — сто сімдесят гривень за кілограм, і знову ж таки ціну тримаємо. Так що якось так. Так що працюємо, друзі, поки дали світло, зараз будемо займатися заготівлею води, заготівлею зерна. Точніше, не зерна, а комбікормів. Ну а я, в свою чергу, з нетерпінням буду вже чекати інформації від вас, що по чому у ваших краях. Так що, можна так сказати, уже з відчуттям тепла, ну і з такими позитивними змінами, хоча б трішечки, але піднімається ціна на живу вагу. Так що всім дуже дякую за перегляд, до нових зустрічей.